На Різдво Христове під натиском збройної агресії ворога Схід і Захід України єднаються як ніколи. Єднання через святу вечерю, яка проходила у реколекційно-просвітницькому центрі «Емануїл» для понад ста внутрішньо переселених осіб із Маріуполя, Донецька, Бахмута, Луганська та Лиману. Завдяки цим заходам переселенці зі Сходу змогли вечеряти та пройнятися духом Різдва за західноукраїнськими звичаями.
Тому Бог нам сьогодні показує, відкриває нам оце Боже Царство, ту палату, в яку ми, в яку нас запрошує. Але наше покликання, скажімо, прийняти того Спасителя, який сьогодні народжується на Різдві. Христос рождається.
Після коляди із Преосвященнішим владикою Ярославом Прирізом, єпископом Самбірсько-Дрогобицької єпархії, привітання владики та спільного фото на пам'ять, усі сіли вечеряти. Також до гостей навідався вертеп із благою вістю про народження Христа.
Христос родився, Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога влився, як чоловік з пеленами.
І хоч це нелегкі часи для нашого народу, та у єдності наша сила. Христос рождається, славімо Його!